Hello, my dear students! Доброго дня, шановні учні та батьки. Доброго дня, шановні першокласники. Сьогодні ми з вами продовжуємо і закінчуємо цикл уроків п'ятої теми, п'ятого юніту Holiday – свята. У нас уроки 5, 7, ми їх пройдемо за одне заняття. І так, повторення. Сьогодні ми з вами повторюємо все, що ми вчили у цьому юніті. І так, вправа перша: подивись, запитай і дай відповідь. Подивись, запитай, дай відповідь. 1A, what's this? 1A. Так, квадратик, що це? It's a present, це подарунок. What color is it? Якого він кольору? It's blue and white. Він синьо-білого кольору. Таким чином, нам необхідно скласти коротенькі діалоги за кожним квадратиком. 1A, 1B, 1C, 1D, наприклад. 1B. What's this? Що це? It's an Easter bunny. Це пасхальний кролик, великодній кролик. What color is it? Якого він кольору? It's grey. Він сірий. 1C. What's this? It's a candy. What color is it? It's brown. 1D. Привітай друга, подругу з днем народження. Happy birthday. З днем народження. Наступний квадратик 2A. What's this? Що це? It's a balloon. Це кулька. What color is it? Якого вона кольору? It's blue. Білого. 2B. What's this? 2B. Що це? It's a cake. Це тортик. What color is it? Якого він кольору? It's yellow and pink. 2C. Побажай щасливого Великодня. Happy Easter. 2D. What's this? It's a yo-yo. What color is it? It's red. 3A. Скажи, скільки тобі років? I am 7. 3B. What's this? Що це? It's a watch. Це годинник. What color is it? Якого він кольору? It's blue. Він синього кольору. 3C. 3C. What's this? Що це? What are they? Навіть їх же двоє, да? What are they? Що це за предмети? They are eggs. Це яйця. What color are they? Якого вони кольору? They are pink, yellow and blue. Тут і рожевий є, і синій, і yellow, жовтий. Окей. 3D. What's this? Що це? It's a basket. What color is it? It's brown. І останній рядочок. 4A. Запитай, скільки років сусіду, сусідці за партою. How old are you?
Окей. 4B. What's this? Що це? It's a vase. Це ваза. What color is it? It's green. Запитай, що у великодньому кошику. What's in your basket? Що у твоєму великодньому кошику? What's in your basket? 4D. What's this? Що це? It's a zoo. Це зоопарк. What color is it? Якого він кольору? It's green. Зоопарк зеленого кольору, так, тому що там багато квітів і дерев, травички, звичайно. Отже, ми з вами повністю пройшли перше завдання, яке було на сторінці 87. Далі у нас йде проєктна робота, ну, звичайно, ви її будете робити на уроці разом вже з вчителем. Поділіться на дві команди, підготуйте від групи велику листівку до дня народження або Великодня. Привітайте своїх однокласників, проспівайте вітальну пісеньку. Окей, ну, перша листівка може бути Happy Birthday написати, так її розфарбувати, а друга Happy Easter, щасливого Великодня. Це, я гадаю, проєктна робота, її варто виконувати, звичайно, з вчителем на уроці. Вправа третя. Look, count and say. Подивись, порахуй і скажи. Окей. Треба скласти усі показники, аби зрозуміти, скільки років кому, так? Окей. This is Rita, she is 10. Це Ріта, їй 10. Далі. This is Todd, he is 7. Це Todd, йому 7. So, this is Kate. She is 9. This is Tim. He is 8. Отже, ми порахували, склали усі цифри і отримали вік наших друзів. Ну і остання робота також проєктна. Необхідно, звичайно, її виконувати лише під наглядом вчителя, адже ви будете мати справу з ножицями, можливо, з клеєм якимось, так? Тобто необхідно, звичайно, це виконувати під наглядом дорослих роботу. Що вам потрібно, це кольоровий папір, draw намалювати, cut out, вирізати цифри і порахувати. Ну, тобто зробити для себе набір ось таких ось цифр, так? Зі знаками плюс, мінус. 1 plus 4 is 5, наприклад. Порахувати вголос англійською мовою. Звичайно, ви це можете зробити, ще раз нагадую, під наглядом дорослих. Вправа 1, сторінка 55. Listen, find and circle. Прослухай, знайди і обведи. Виконаємо це з вами аудіювання разом.
1. It's a present. 2. It's a cake. 3. It's a basket. 4. I can see the Easter Bunny.
5. It's a flower. 6. How old is she? She is 8.
Отже, ми з вами виконали це аудіювання разом. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. І так, вправа друга. Fill in the missing letters. Напиши пропущені літери. Це у нас потяг, має назву ABC Train, тобто алфавітний потяг. І на деяких вагончиках у нас відсутні літери. Нам необхідно їх що зробити? Вписати. A, B, C, D велика, E, F, G, H, I, J, K, L. Трошки не так вийшло L написати. L, M, N. Ви правильно пишіть рівнесенько. N, O, P, Q. Нагадую просто вам, як виглядають ці літери. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y і Z. Отже, ми з вами доповнили наш алфавітний поїзд відповідно пропущеними літерами. Ну і вправа третя. Circle. Обведи і напиши. З якої літери починаються ці слова. І так, з літери C починається слово cake. Напиши слово cake і пропиши його далі. З літери F починається слово flower, квітка. Давай з тобою разом напишемо слово flower, я допоможу тобі написати перший раз. А далі до кінця рядочку пропиши його самостійно. Сподіваюся, що ти зрозумієш мої каракулі. Flower, F-L-O-W-E-R. Далі, це у нас balloon. Balloon. Зараз я тобі спробую написати це слово перший раз, а далі, будь ласка, пропиши його самостійно. Достатньо довге слово. Balloon. Повітряна куля. Ну і останнє слово present. Слова доволі такі, звичайно, <laughs> довгі. Present – подарунок. Так, P, R, E, S, знову E, N, T. Present. Будь ласка, охайно у своєму зошиті пропиши ці слова. Cake, flower, balloon, present.
На сьогодні це все. Сьогодні ми з вами завершили уроки повторення за темою номер 5, тема Holidays. Я сподіваюся, що ви зрозуміли повністю усі слова та всі вирази, що ми вчили протягом цієї теми. Ну, я з вами прощаюся до наступного уроку. Ми з вами починаємо на наступному уроці тему шосту. Тема шоста буде стосуватися food, нашої їжі. Вже всі уроки до шостої і сьомої теми у нас готові. Тож переходьте і навчайтеся з задоволенням. Ну а я з вами прощаюся. Goodbye! До нових зустрічей!